А давайте подивимося з вами, що відбувається з яблучком, якщо ми його розріжемо.
Коли ми розрізаємо яблуко, його клітини пошкоджуються і починається невидима хімічна вистава. Перше. Окиснення. Кисень з повітря проникає всередину яблука. Там він активує спеціальний ензим – поліфенолоксидазу. Цей ензим перетворює природні речовини яблука, феноли, на темні пігменти меланіни, які створюють коричневе забарвлення. Друге. Гідроліз. Інші ензими розщеплюють складні вуглеводи на прості цукри. Це трохи змінює смак і робить яблуко м'якшим. Третє. Полімеризація. Утворені темні речовини, квінони, можуть з'єднуватися між собою і утворювати більші молекули. Саме вони створюють блиск і трохи тверду поверхню. Яблуко стає менш привабливим на вигляд, але воно все ще їстівне і безпечне. Хочеш зберегти свіжий вигляд яблука? Скористайся лимонним соком або іншими кислими речовинами. Вони уповільнюють реакції потемніння.